Ти мріяв про YouTube канал, але не хочеш показувати себе на камеру. Багато хто зупиняється саме на цьому етапі, бо боїться говорити, соромиться або думає, що без студії нічого не вийде. Але сьогодні я покажу тобі, як створити повноцінний канал тільки за допомогою штучного інтелекту. Це настільки просто, що працює навіть для повних новачків. І найкраще, все можна зробити без дорогого обладнання і навіть без досвіду монтажу. Будь-яке відео починається зі сценарію. Тут нам допомагає ChatGPT. Він здатен придумати десятки тем для роликів, скласти план і навіть написати повний текст. Все, що потрібно – ввести тему. Наприклад, як прокидатися раніше, 5 помилок у бізнесі чи мотивація для студентів. За кілька секунд ти отримаєш готовий сценарій з підводками, основною частиною та фіналом. А якщо попросиш, він навіть напише варіанти назв і ключові слова для SEO. Тобто ти економиш години часу, які зазвичай йдуть на мозковий штурм і структурування ідей. У результаті в тебе вже є готовий скрипт, який можна одразу озвучувати. А тепер, замість того, щоб самостійно ставати перед камерою, ми використовуємо AI-аватара. Сервіси HeyGen або D-ID дозволяють створити ведучого, який читає твій текст. Ти можеш обрати зовнішність, мову, акцент і навіть інтонацію. Наприклад, твій аватар може говорити англійською, українською чи іспанською.
Today I will speak in English.
Hoy hablaré en español.
Також я можу розмовляти українською.
І виглядати максимально природно. Є аватари у діловому стилі, є більш креативні, залежно від того, яку атмосферу ти хочеш задати каналу. Це вирішує одразу кілька проблем. Не потрібно бути актором, не потрібно витрачати години на дублі і не потрібно хвилюватися через зовнішність або голос. AI робить це за тебе якісно і стабільно. Наступний крок – монтаж. Якщо раніше на це йшли години у складних програмах, то тепер усе робиться у кілька кліків. CapCut і Canva – це прості інструменти, де можна додати титри, фонову музику, анімацію та навіть готові шаблони для Ютуба. Ти завантажуєш озвучку чи відео з аватаром, додаєш кілька візуальних елементів, і ролик уже виглядає професійно. Особливо корисні автоматичні субтитри. Вони роблять відео доступним і зручним навіть для тих, хто дивиться без звуку. А фонові ефекти і перехідні сцени створюють відчуття, що над роликом працювала ціла команда монтажерів. Але насправді ти зробив це сам і витратив усього кілька хвилин.
Коли ролик готовий, його потрібно завантажити. У YouTube Studio цей процес максимально простий. Ти додаєш відео, пишеш опис, підбираєш ключові слова і обираєш обкладинку. Важливо пам'ятати, саме від назви та прев'ю залежить, чи клікне глядач. Тому ChatGPT можна попросити скласти кілька варіантів заголовків, а Canva допоможе зробити яскраву обкладинку. Алгоритми YouTube просувають як довгі відео, так і шортс. І це твій шанс. Ти можеш робити короткі кліпи для швидкого зростання і паралельно довгі ролики, які будуть приносити стабільний трафік і перегляди. Може здатися, що все це звучить занадто добре, але це вже реальність. Є канали, які повністю створюються за допомогою штучного інтелекту, від сценарію до монтажу. І вони вже заробляють тисячі доларів на рекламі та партнерських програмах. Наприклад, мотиваційні канали з AI-голосом щодня набирають сотні тисяч переглядів. Є освітні канали, де аватар пояснює теми школярам чи студентам. Є навіть розважальні формати. Наприклад, AI читає цікаві історії чи створює анімовані міні-фільми. Це доводить, що працює не лише теорія, а й практика. Штучний інтелект справді відкриває двері для тих, хто раніше не міг або не наважувався знімати контент. Отже, тепер ти знаєш, як зробити повноцінний YouTube-канал без камери та мікрофона. AI може написати сценарій, створити ведучого, змонтувати відео і навіть допомогти з ідеями для заголовків та обкладинок. Залишилося головне – спробувати самому. У наступному відео я покажу, як монетизувати такий канал і вийти на перші $1000 доходу. Не зволікай, бо штучний інтелект розвивається дуже швидко. І ті, хто почне сьогодні, отримують перевагу завтра. Підписуйся на канал, натискай дзвіночок і до зустрічі в наступному ролику.